Оце було тут село.
Да.
Так що, Микитусь, роби зйомку.
Да.
Тут нічого не лишилось, да, ніяких взагалі.
Нічого, нічого.
Тут ми зараз, до речі, ну, можливо, щось теоретичне.
Ну, оце де кущі, оце може бути і хати.
Оце.
Угу.
Ну і там от в тих посадочках також можливо.
Можливо, можливо.
В цьому році вже двадцять два роки, як немає моєї мамочки Олександри Васильівни. Я вже пережила її два роки. Вона пішла, коли їй було сімдесят чотири роки. От. Народилась вона в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Ну, вроді як село Вовчий Яр. Бабушка Маруся, мама їй розказувала, що ти родилась на Покрову, а батько пішов і записав тебе вісімнадцятого листопада двадцять шостого року. Дитинство пройшло, наскільки я пам'ятаю, як вони кажуть, це ж в селі там.
Досить недавно я взнав за те, що народилась вона в селі, там написано в однім місці Тихий Став, це Широківський район Дніпропетровської області, а в іншому місці знайшли Вовчий Яр. Сьогодні того Вовчого Яру на карті не видно, ну, можливо, це десь було рядом якийсь, ну, як хутор чи що-небудь таке. Оце ж була яка історія, що, виявиться, вони були розкуркулені. От. В ті роки, коли тридцятий, тридцять другий, тридцять третій рік, ну, тридцять перший, тридцятий, ну, так скажемо, там цей період був вже не одного року. От. І вони потрапили під розкуркулення, бо були багаті, бо в їх, виявилось, була корова, була конячка, ще якийсь там реманент був. Тому треба було все здати в колгосп. А батько Олександри Васильівни Василь Троцик не захотів це діло робити. Тому їх насильно частину реманенту відібрали. От, і, як розказувала Олександра Васильівна, їй тоді було десь там років п'ять-шість, що так у неї невеличкі так є спогади, що вони возом їхали кудись, чи як тікали, чи як переселялися. От, з того місця, з тої місцини, де вони раніше жили. І ось коли вже я познайомився з Діною, І прийшов такий час, що вона запросила мене до себе в гості. А навчалися ми в Дніпрі в університеті, а родина її жила на Інгульці під Кривим Рогом. Зустріли мене з автобуса, правда, приходимо ми в двір, заходимо в хату, а стіл уже накритий, і на столі, і м'ясні закуски, і печення, і печення, і пиріжки. Вона була дуже хлібосольною людиною, тому е, зазвичай зустрічала гостей е, і, і запрошувала і родичів своїх, які приходили, бо там жили і брати її жили, і сестра. Ну, от. Тому я так зрозумів, що мені це все діло сподобалося. От. І я мав надію, що і я їм сподобався. Ну, як воно й далі вийшло дійсно, тому що через деякий час ми одружилися. От. І деякий період я й не знав, що Олександра Васильівна була угнана в Німеччину. А вже коли е, прийшла, прийшов період більш демократичного, скажімо, плану, ну вже навіть ті ж вісімдесяті роки, вже середина і кінець вісімдесятих років, то вона розповіла про свою одіссею, як вона була угнана в Німеччину.
Двічі вганяли, дядя Петя сообщав партизанам, вони відбивали там. А оце ж у лютому сорок четвертого, якщо ти помниш, розказувала мама, що вони на городі таку потайну яму там вирили, ну, дедушка з бабушкою, і ховали там якихось там декілька залишився курочок. Німці ж приходили, все забирали, яйки, кури, все забирали.
Угу.
І бабушки той ямі ховали ж, там дві чи три курочки було, щоб були ж маленькі Жора, Володя, Жора, щоб хоч діткам якийсь там ето. А тоді, як стали то ж дівчат уганять, вони стали й маму там ховати.
Mm.
В те время, як німці були в селі, ховали маму. От. І якраз оце в цей день м, така тишина, нікого в селі нема. Бабушка прийшла туди до ями, в город, каже: Саша, виліз, хоч супчика гарячого поїж.
Ну, бабушка Маруся. А.
І вони оце якраз сиділи за столом, налетіли калмики на конях. Оце мама чого так ненавиділа цих калмиків? Вони прислужували, вони у німцях були, Самі перві.
Угу. Угу.
Налетіли прямо до того бистро на конях, і не, не спіла вона сховатися в ту яму. А тоді слідом приїхали ті на машині, німецькі вже офіцери. От. І отож подбирали з, з кожного подвір'я, де там кого ще можна було вигнати, що мама боса була, що в неї ножки так боліли до кінця життя. Босиком, в февралі. Это, і бабушка ж вийшла теж ж сюди ж на дорогу, і як вона там молила цього німця, обнімала за ноги, сапоги цілувала. Ето, молилася, просила. От. А їх зібрали отож уже ж етапом і стали гнати. А німець як ударив прикладом в бабушку. І мама каже, до самого профіля оце їх гнали, скільки вона могла оглядуватися, скільки могла бачити, бабушка лежала.
Русь.
І вона так і не знала, чи жива вона залишилася.
Mm. Головне, що я пам'ятаю, як вона розказувала, як уже вони їх висадили всіх, як їх там прийняли ці ж німці, німкені. Давай же перевіряти на вуші, а бабушки длинні такі були чорні волоси. От вони дивляться, одна підняла волоси, друга підняла, немає. Позбігалися всі, передивилися, дивилися і, коротше, оставили їй коси, не побрили на лисо.
Вона в Німеччину, коли прибула, десь там на якомусь пересильному пункті, ті дівчата, з якими вона була разом з цього села, їх розформували, хто, хто кого куди. І вона опинилася з сім'єю з Польщі. Ну і поляки, чоловік і жінка кажуть: слухай, будеш давай з нами, тому що е, одній то дуже важко буде вижити, а так ми всі разом, колективом. Цей поляк, е, коли робили перекличку, він записав і Олександру Васильівну на своє прізвище. Тому і знайти якісь відомості практично дуже важко, ну, от, що вона була в Німеччині.
Вже сиділи, як кажуть, покупателі вже в этом самому, і вже сидів там, як там казав, Бауер. Ну, да, да, ну, якби хазяїн. І вибрав її.
Бо цю частину відправили в село. Дуже багато забирали на виробництво, а цих якраз, чи може сільські жителі, чи що, що їх забрали в село. От, і вона працювала у Бауера Ріссе, Герман Ріссе, по-моєму, він в населеному пункті Ветрінген, да, це е, Рейн, Нижня Вестфалія, по-моєму. От.
Привіз додому. Оце, що я пам'ятаю, як вона розказувала, що там сіли за стіл, І посадили її за стіл. І рядом з ними ж. І хліба положили біля неї. Ти ж проголодалася, і ви ж хліб, мол, хорошо їсте.
Ну і там вона, їй в цьому пощастило, тому що сім'я виявилася німців доволі. Дідусь з бабусею і невістка, бо їхній син воював на Східному фронті, тобто на території України на той час. Ну, от.
А бабушка знала німецьку мову, ну, то розуміла, з ними спілкувалася. Ну, їм це так сподобалося, що вона, мол, ето, приїхала звідкиля і тут добре володіє. А в них було двоє діток, це значить був сорок четвертий рік, мабуть, березень уже. Там у них старша дівчинка була, це ж Адель. І мальчик. А тоді, каже, чуючи, ця дівчинка читає. І щось там, ето, я її підходжу, поправляю. Вона така біжить: мама, мама, Олександр читає так, як наша вчителька. І от так і дивились, ну, типа, то, що да, читати, ну, ну як я ж вчила німецьку мову, і я знаю її все. Ну, то, в общем, ну, добре ставилися цей хазяїн, то і хазяйка, не пам'ятаю, як її звати було хазяйку.
Корів доїла, вичищала. Тобто це ж землероби. Німці німцям, але вони чим вони займалися? Вони вирощували огородину всіляку вирощували, тримали корову. У нього було декілька корів. От. Домашні всілякі справи. Коротше так, підсобний робітник на хазяйстві. Все, що сказали, треба було все робити. Але я ж не обижала, вона розповідала, що вони за столом з хазяївами вони обідали, тобто і тут їх не, не прищемляли. Теж нічліг був нормальний, на нормальних вони спали в постелях. От. Ну, може, і пощастило, може, були гірші німці, не знаю, але в даному випадку було так. Ну, от.
Бабушка їх тут прибирала, то не, не пам'ятаю насчет їди, чи хтось другий готовив, чи ні, ну, в її обов'язки входило зробити уборку в кабінетах і в обід подоїть коров. А нужно було їздити на велосипеді з прицепом. А де той велосипед був в селі, хто його там бачив. Він її навчив їздити. Каже, я сідаю, ворота відкриті, я не можу в ворота в'їздити, в'їхати. <laughs> Він як? Ну, поки ж там навчилася, потім все, він їй довіряв. Сказав, що да, Олександра, давай, показав же ж, де, де стадо корів.
От якої корови, яка молоко сподобається, можна чашку чи кружку молока випивати, тобі дозволяється. А те все не доїлось, бідони залишалися тут якби за забором, і вранці чи коли там, ну, приїжджали ще та і забирали там це все.
Вона підійшла до карти, він каже, що ти дивишся? Я каже, дивлюся, де ж тут зараз. А він, та наші. А вона каже, та ні, каже, ви ж нічого не знаєте. Я ж, каже, ще з дому як уходила, то вже під Сталінградом німців розбили. Не може бути. Каже, ти що в карті розбираєшся? Вона каже, як що розбираюся, я ж школу закінчила сім класів, чого ж не буду розбиратися. І далі ж, каже, дивлюся, мій хазяїн одягає френч, форму свою парадну, і на велосипед, і поїхав. Ну, думаю, тут мені і все. Зараз поїде, здасть мене, що я така сяка, от, за агітацію. От. Коли, каже, через деякий час приїжджає, підходить, каже, Олександра, ти була права. А він був членом якоїсь партії ще до того ж. І каже, мені мої партійні начальники сказали, що дійсно, каже, Німеччина відступає і вже дуже далеко відступила. Ну, от. Ну, і, а тут тим паче вже коли почали наступ англійці-американці, і її відправили на рити окопи. Ну, от, а він ще їй каже, ну я не можу, ну я, каже, вам хоч молочка буду там привозити, як, ну так, такий був, видно, дядько дуже, такий гуманний. Де тиждень-два, і німці відступили, і американці захопили цю територію, де вони були на, на цих передових позиціях, рили окопи. Ну, а потім їх помістили в невеличке, як би сказати, зробили, ну, готель, не готель, де їх розмістили, вони деякий час там жили в тому готелі, а потім їх завантажили на літаки і відправили, хто захотів, всіх відправляли додому. Хто захотів, той жити за кордоном, в Європі, там ще де вони. Був такий момент, що можна було в цей час.
Я тепер вспомнила, що як освободили їх американці, оце ж на окопах, і був этот самий, ну, пожилий американець, а в нього вдома був син. І вона йому сподобалась, і хотів він би її агітував, пам'ятаю, що вона каже, що поїхали до нас, типу в Америку, у мене є син, і якраз буде тобі, куди ти будеш їхати в ту, як вони казали, ту Росію. Вони ж не казали, там Україна, це все було тоді Росія. Те саме. От.
От, що вона ні-ні-ні, каже, я те саме, я тільки додому, мені треба додому, в мене там батьки, то все. Ну, каже, така надія була в мене, що все-таки, що мама жива, що, що я що, що мені треба тільки туди. А, а як так швидко ж тоді ж не перескочиш?
Хто хотіли повернутися додому, їх завантажили з аеродрому на літаки і перекинули в Польщу. І в Польщі там вона вже проходила, фільтрація називалась. Ну, а перед тим ще все-таки їм дозволили, поки вони були на цій території, як я зрозумів, хто хотів, міг пройти курси бухгалтерів. Ну, може, ще які були спеціальності. Ну, от конкретно Олександра Васильівна. І, по-друге, тут є фотографії, де вони якраз перебувають у тій місцині, де, ну, це, мабуть, отут ось. Оце фотографія, от, де вони з подружками на навчанні. От вона сама на фотографії. Тут, на жаль, за, затерто, де вона, де це сфотографовано, немає. Ну, я так зрозумів, що побут у них був там нормально на, налаштований, бо що ходили вони, е, от фотографія «Восточне Помірання», город Регенгальд, е, вона сфотографувалася на велосипеді, на, на мотоциклі вони тут з подружкою якби катаються. Ну, потім Олександра Васильівна навчилась на мотоциклі управляти мотоциклом, бо вже потім, коли після війни була вдома, то на роботу їздила мотоциклом із села. От.
Помню, що вона каже, що, по-моєму, якийсь приїхав то лі з Москви, то лі що то таке, і типа то, що ви сидіть тут і не рипайтесь, тому що ви тільки границю пересічете і побачите, що там робиться. Там треба, якби тут в воїнській часті пересидьте, і тут будете. В тебе є, ну вони на неї, по-моєму, Шура казали, ну так. От. І тоді вже мама знайомиться ж з батьком вже, з Валентином, а він возив начальника часті. Коротше, він водителем був там, ето, тому що він перед цим теж був танкістом, він був ранений. Те саме, вони там з ним то познайомилися.
Це вже коли вони, це вже після війни, коли вони одружилися, коли виїхали на Інгулець, потім жили там в сарайчику, а поруч будували е, хату. Ще й на квартирі десь там, по-моєму, жили, потім будували це ж хату. Ну, дід, дід Валя був дуже гарний тесляр, то практично це все, що дерев'яні роботи, він все зробив сам. І постелив дошки, от, і оце, оцю верандочку сам зробив. А там було заходиш, і зроблено е, всередині обшито дошками. Тому ту хату, це може бабуся е, Діна щось трошки про хату розкаже, тому що навіть те, що ми коли вже приїжджали, там її немає, тієї хати. Ось як ми поїдемо, подивимося, хати там практично тієї немає. Ну і та і час скільки пройшло, так що. Вона, бо як приїжджала, каже, отут була хата, отут була хата. Трошки далі, оце розвалений, це, по-моєму, клуб був. Оці оце.
Оце клуб.
І це десь була хата в цьому районі.
Або тут ось розвалено. А тут.
Ну, вони, а що, горіх? Оце коли було горіх, то й
Ну так, горіх.
Коли е, вже нарешті прийшла незалежність, коли вже можна було відкрито говорити про те, що хтось там був угнаний в Німеччину, хтось там ще до... От. А тут ще е, німці виступили з ініціативою покаяння і вирішили виплатити всім остарбайтерам е, по п'ятсот марок тоді було, тоді євро ще не було, по-моєму, по п'ятсот марок. Ну, коротше, якусь суму. Вона, вона різнилася. Для сільськогосподарських вона була одна, для промисловості була інша. Для промисловості була, до речі, більша. Ну, а сільським працівникам таку суму. Але ж я кажу за те, що коли її забирали в Німеччину, коли вона вже потрапила в Німеччину і пішла під крило поляків, її прізвище там ніде не фігурувало. Я зайнявся історією свого роду. От. І у мене вже є інформація, до яку я зміг добути в архівах про Безусів. На сьогоднішній день сьоме покоління, я знаю хоча б як їх звали. Ну, а потім, оце ж коли я вже тут, те, що мені вдалося, думаю, паралельно, що знаю історію ж з цього боку для своїх дітей і онуків, щоб вони ж, бо воно мені вже якби не дуже, а для вас, от якраз для онуків, може вам це буде цікаво. Тому що е, вам уже легше, ви хоч знаєте про своїх прадідів майже все. А ми про прадідів і прабусів майже нічого не знали. Про дідусів, бабусів хоч що-небудь так. А по... я, наприклад, мені, я вже потім, ну, правда, е, хочу сказати, що мій батько Все-таки розповідав за свого діда Мирона Федоровича і навіть зберіг його фотографію. Десь треба буде знайти, та фотографія є. От, і почав це все діло розвивати. Оце вони, бачиш, лелеку зробили собі.
Усіх цих таких.
Не просто сам ставок.
З обох сторін, так.
Ми ще йому намагалися рибу ловити. Синок, квіти візьми! Чи він ще не чує? Пішли. Ні. Олександра Васильівна. А це Бумок Валентинович, Валентин Миколайович, дідусь, прадідусі твої, прабабусі. А тільки це я пам'ятником займався, і коли привезли вигравірувати портрети і надписи,
Да. Угу.
а він, якби отак були поставили, тобто вийшло, якщо сюди, то, то тут дід Валя похований, тут бабуся Саша похована. Ну, вже не стали ж туди розвертати, бо буде хто зна куди, так стоїть, ну, все одно разом. Будь е, вісім, ну, шістнадцять штук.
Ну, або вона зайва, або не додала якісь. Поняв, воно трохи якби.
Є дуже затерта фраза, але вона наскільки вірна, без минулого немає майбутнього. Якщо ми не знаємо своє минуле, як ми можемо жити, яке тоді наше майбутнє? Тому це дуже важлива історія. Та ще ж хочеться, щоб і мої онуки, і правнуки, які будуть далі жити, щоб вони жили дійсно в своїй державі, в своїй країні і не гнулися, як ми, нам доводилось гнутися. Ми інколи сьогодні не можемо, як, ми вже настільки були окацаплені, от, що ми не сприймали. Це для нас було нормальне явище, що ти не вмієш говорити на русском языке нормально, як говорять русські люди, що ти людина трішки нижчого сорту, що на те можна сказати, о, хохол какой.
Гордість, щоб була за себе, за Україну, за нашу націю. Ну, а мені, відповідно, гордість за своїх онуків, які хочуть пізнавати цей світ і хочуть нести далі прапор України.
Народжуються, вмирають села.
Так.
Як подивитися по старих картах, скільки було сіл, яких сьогодні немає.
Та це ужас.
Я просто по своєму району.
Це аж страшно.